Сюрреалізм – це напрям у мистецтві ХХ століття, в якому властиві звернення до підсвідомих образів, звільнення від панування раціонального мислення, використання оптичних ілюзій та парадоксальне поєднання форм. Він виник після Першої світової війни у Франції у 1920-ті роки та активно розвивався до початку Другої світової війни. Ця течія належить до авангардного напрямку мистецтва. Засновником сюрреалізму вважається французький письменник Андре Бретон, що в 1924 році створив маніфест сюрреалізму. Спочатку прихильники цієї течії взагалі відмовлялися від сюжету на полотні та чітких об'єктів. Вони писали, піддаючись автоматизму, не вкладаючи ідею в картину та не розмірковуючи про композицію полотна. Їхнім завданням було звільнити процес письма від умовностей, від зайвих думок та зобразити те, чого зазвичай людина не могла висловити. Наприклад, ось так виглядало автоматичне письмо сюрреаліста Андре Массона. Основними представниками сюрреалізму в літературі були Андре Бретон, Антонен Арто, Артюр Жембо. До сюрреалістичної прози зараховують навіть деякі твори Франца Кафки. Паралельно розвивалася сюрреалістична фотографія з використанням фотомонтажу та оптичних ефектів при зйомці. Її представниками були Ман Рей, Моріс Табарт, Дора Маар. Першим сюрреалістичним фільмом вважається «Мушля і священник» 1928 року Жермана Дюлака. Але відомішим став «Андалузький пес» 1929 року Сальвадора Далі. Сюрреалізм дав поштовх до виникнення та розвитку магічного реалізму, фантастичного реалізму та поп-арту. Йому завдячують виникненням також гепенінг та перформанс. У 60-х та 70-х роках виникає так званий неосюрреалізм, який включав візуальні елементи, подібні та запозичені з сюрреалізму. В українській поезії риси сюрреалізму мали вірші Василя Хмелюка, частково Богдана Ігора Антоновича. А в 50-х роках найсильнішими стали в поезії і прозі Емма Андрієвська та Юрій Тарнавський. Сюрреалізм є стильовою домінантною ознакою у творах Олександра Клименка. Зокрема, це повість «Пазл пазлів» та романи «Коростишівський Платонов» та «Прихована фортеця». З цього приводу письменник зазначає: монополістики в чистому вигляді не існує, жоден із стилів не може претендувати на вичерпність. З українських митців риси сюрреалізму мають твори Михайла Андрієнка, скульптура пізнього Олександра Архипенка, фото Лариси Звездочотової, інсталяції Таї Галаган, Іллі Чичкана, Василя Рябченка, Дар'ї Шевцової та Юрія Браткова.